Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, прийшовши в околиці Кесарії Филипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи: «За кого люди вважають Сина Людського?» Вони відповіли: одні за Йоана Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків. Каже їм Ісус: «А ви мене за кого вважаєте?» У відповідь Симон Петро промовив: «Ти є Христос, Син Бога Живого». А Ісус відповів йому і сказав: «Блаженний ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров це тобі відкрили, а мій Отець Небесний. І я тобі кажу, що ти є Петро, скеля, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не здолають її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Та, дорогі брати та сестри, так як сьогодні урочистість апостолів Петра і Павла, я хотів би трішки поглянути саме на них. Якщо хтось мав нагоду бути, зараз ми переживаємо ювілейний рік, відомо, війна, але чув, що деяким українцям вдалося також відвідати Рим, відвідати ювілейні базиліки, яких є в Римі 4. І якщо хтось був у цій латеранській базиліці, то побачив, наскільки гарний цей храм є, великий. Зрештою, можна в інтернеті подивитися також. Але вражає те, коли заходиш оці центральні двері, то по ліву і по праву сторону, аж вздовж храму, аж до вівтаря, стоять величезні статуї апостолів. З однієї сторони 6 і з другої сторони 6. І я вже не пам'ятаю, але це там в кілька метрів вони, Досить, досить великі такі. І, звісно, вони підписані, але навіть якщо не дивитися на написи, то хто хоч трішки орієнтується в цьому, дивлячись на них, може зрозуміти, хто є хто, тому що кожен апостол тримає якийсь символ в руках. Ну, наприклад, апостол Андрій зображений з хрестом у літері Х, тому що згідно якби там історії, передання, він був розіп'ятий саме на такому хресті. Ми кажемо хрест апостола Андрія. Натомість апостол Матвій має там писальні прилади, ну, тому що писав Євангеліє, і має також мішечок з грошима, ну, тому що він був збирачем податків у Римській імперії. Апостол Тома, наприклад, має будівельний кутник. Ну, тут вже складніше зрозуміти, що це згідно якби традиції. Ми віримо в те, що саме він пішов в Індію і там проповідував Христа. І він не тільки проповідував, він також усюди допомагав будувати храми. Тому він вважається таким теж архітектором трохи. Тому цей будівельний кутник в нього в руках. Ну, але коли запитати вас, з якими символами зображений апостол Петро та Павло, урочистість яких ми сьогодні святкуємо, тут, я думаю, навіть ну, більшість з вас відповість, що Петро це з ключами, так, ось має ключі від раю, що закриє, що відкриє, буде закрите, відкрите. А апостол Павло зображений, звісно, з мечем, таким обосічним, тобто заточеним на дві сторони, тому що Слово Боже, як він казав, є таким мечем. Як доторкається, то залишає наслідки, ранить, так, ранить і одночасно зцілює, звісно. Ці апостоли є такими колонами в нашій церкві. Хтось слушно може задатися запитанням, ну так, апостоли, але як апостол Павло хіба не належав до грона, до групи 12 апостолів? Це так, він був покликаний пізніше. Апостол – це той, хто був покликаний Христом, так, і той, котрий був посланий, щоб проповідувати Євангеліє. І хоча, звісно, Ісус об'явився йому вже пізніше, він не належав до 12, але він сам вважає себе апостолом язичників і неодноразово у Новому Завіті цим словом якби підкреслюється апостол Павло, так, апостол Павло. Крім Павла, там, здається, є також і інші, наприклад, Варнава, теж його помічник у його місійних подорожах, теж названий апостолом. В якомусь сенсі усі ми є апостолами, тому що кожен з нас покликаний і і посланий, щоб проповідувати благу вістку іншим людям. Але так, вшановуючи кожного святого, їх ми маємо багато в наших літургійних календарях. Є святі там універсального значення, так як апостоли чи загальновідомі святі, є святі чи блаженні там локального значення. Ми їх вшановуємо теж для того, ну і передусім для того, щоб надихнутися їхнім прикладом. Я неодноразово повторюю, що попри те, що так насправді прикладом святості для нас є наш Господь Ісус Христос, але в якомусь такому певному значенні Він для нас трохи є як сонцем, яке сліпить цим світлом, своєю святістю. І коли казати комусь, ну, наслідуй Ісуса Христа, ну так, наслідуємо, звісно, на щодень стараємося. Але якщо задуматися над цим, то де Христос, де я, так? Це сонце, яке мене сліпить, а одночасно може знеохочувати. Натомість святі в певному сенсі є такими, як зірками на небі, які <laughs> теж здаються такими далекими, недосяжними, але особливо ті святі, про яких ми сучасні, наприклад, святі, так, про яких ми читаємо, дізнаємося, то вони є такими ж самими людьми, як ми, переживали такі самі труднощі, але вони йшли за Христом, і вони стали святими. Тобто, якщо, казав святий Ігнатій, якщо вони змогли, то чому я не зможу? О, це для того ми їх вшановуємо, щоб надихнутися їхнім прикладом. І коли ми сьогодні дивимося на апостола Петра і пробуємо надихнутися його прикладом, то ми бачимо, що він був для нас таким прикладом такої простоти, смирення, такої вірності теж Господу. Я особисто дуже імпоную апостолу Петру. Він був невченим, як знаєте, рибалкою. Його листи, які він написав, перекладені вже гарною мовою, звісно, такі підкориговані. Але коли дивитися оригінал, то ці листи написані дуже такою простою мовою. Ось, тобто він був неосвіченим. Він зрадив Ісуса, про це всі знають, так, а хтось каже, навіть двічі зрадив, тому що колись втікав з Риму, і є там така, за Римом є маленька церква, як знаєте, яка називається Квовадіс, там є такий слід в камені, відбиток від його стопи, де Господь йому об'явився і запитав його: Петро, куди ти йдеш? Якби, ну, бо в Римі переслідувалися християни, Петро втікав.
Після цього, після цієї зустрічі, чергової зустрічі з Ісусом, так, він розвернувся, повернувся в Рим і там загинув мученицькою смертю. Ну, тобто хтось каже, двічі навіть зрадив, так? Але попри це Ісус каже, на тобі збудую мою церкву, дає йому цю владу ключів. Він був дуже простою людиною, так, мимоволі згадую, так, багатьом з вас відомий приклад, як один неопресвітер, тобто священник, щойно висвячений священник, який там відправляв свою першу святу месу, запросив одного з своїх викладачів з семінарії, щоб сказав йому проповідь. Так прийнято, що неопресвітер не говорить сам проповідь, а запрошує когось з таких друзів, священників там, чи близьких, які мають значення в його житті. Ось і цей викладач вийшов і неприємно здивував цього молодого священника тим, що сказав, що ось, ну подивіться на нього, хто тут сидить, якби. Так, та це, каже, там трієчник, він в мене екзамени там не міг здавати, там, так. Він дуже погано навчався на цьому, але, каже, що благодать Божа з нього зробила. Перед вами сидить священник, так? Ну якось так це всім запам'яталося, так? Ось так само зі святим Петром. Проста досить людина, так, одночасно відважний, теж лідер був, тому що, здається, мав групу рибалок, яких організував, які на нього теж працювали, так? Але оця зрада його, так? Ця зрада його. Одна жінка запитала священника, каже, чому Ісус його вибрав? Каже, тому що якби я мала вибрати, так, то я б, напевно, вибрала апостола Йоанна, який був вірний, він не зраджував, відважний був, стояв під Христом. Ось, і цей священник мав відповісти, каже, саме для того, щоб такі, як ви чи я, не знеохочувалися на життєвому шляху. І це дуже такий, якби, правильний педагогічний підхід зі сторони Бога до нас. Якби коли кожен з нас дивиться на першого папу, так, на очільника Христової церкви, який його так зрадив, це була немаленька зрада, так, тричі відрікся його, але Ісус його не перекреслює, потім зустрічається вже з ним як воскреслий і питає, чи ти любиш мене, чи ти любиш мене. Тричі його питає і каже, паси, паси моїх овець. Так, це і для нас таке, якби, ну, заохочення, що Господь готовий кожного разу пробачити наш гріх, якщо ми щиро каємося, і йти слідом за ним. Ну і теж приклад Петра нас також Якби заохочує в кожній ситуації, коли ми Христа зраджуємо, дійсно каятися, каятися і просити прощення. Пам'ятаєте апостола Юду, так? Один зрадив і другий зрадив. Їхні гріхи можна назвати одним словом зрада, так? Але Юда пішов і повісився, ось, а Петро попросив, заплакав, гірко заплакав, так, і попросив прощення. І бачите, кого Господь його взагалі не перекреслив, так? Коли людина робить, диявол спокушує людину зробити гріх, особливо важкий, то каже, та нічого страшного, та це дурниці, та це якби, ну, це не якась там складна річ, не хвилюйся. А як тільки це стається, то одразу приходить і людину пресує, якби так, який ти грішник, як ти міг, тобі немає прощення, Господь там від тебе відвернувся. Всім пробачить, але не тобі. Все можна пробачити, але не це. І це можна пробачити, і тобі можна пробачити. Якби немає гріхів, які Господь не може пробачити в цьому світі. Отож так, апостол натомість Павло є для нас таким прикладом відваги, радикальності, відважності. Він написав багато листів, він зробив 3 апостольських подорожі, які тривали там по кілька років. Він відвідав майже 30 міст, всюди засновував християнські спільноти. Перші був освічений, тому що отримав добру освіту, здається, в Єрусалимі, у такого на той час найвідомішого юдейського вчителя Гамаліїла. Був розумний, ці листи писав дуже такий гарний, гарною мовою, так, вживав дуже, дуже гарних розумних слів, чітко формулював в них свої богословські, на свої церковні богословські ідеї. Був талановитий, тому що був гарним, гарним оратором, вмів переконувати як юдеїв, так і язичників, зрештою названий апостолом язичників. Був харизматичний, тому що притягував до себе людей, наполегливий, попри те, що там арешти, побиття, переслідування, не припиняв він свою місію. І теж, якби так, можливо, хтось там почуває себе як апостол Павло, хтось скаже, о, ну так, він такий теж ідеал, якби це, мабуть, не про мене. Але він згадує про те, що в його тілі була якась колючка, цитую, «А щоб я через пребагато об'явлень не величався», а було чим величатися, так? То дано мені колючку в тілі посланця сатани, що бив в обличчя мене, щоб я не величався. І він тричі просив Господа, що Господи, звільни мене від цієї колючки. Господь сказав, достатньо тобі моєї благодаті. І не звільнив.
Коли багато екзегетів, там, дослідників Святого Письма питають про те, що ж це за колючка була, так, ну, таємнича колючка, так, то кажуть, це могла бути, ну, такі різні, різні версії, що це могла бути хвороба очей в нього, це могла бути епілепсія, такою колючкою могли бути юдеї, які його переслідували постійно, або спокуси в якихось справах, які постійно, якби, якими диявол його постійно спокушував. Ну, але це дехто з дослідників каже, але це, мабуть, не якась фізична хвороба, це щось духовне, тому що ну, коли його били, коли його, ну, знову він знаходився в в'язниці, то він тільки цим пишався, так, що він міг постраждати за Христа, а тут би мав би нарікати на якусь там фізичну хворобу, мабуть, ні, мабуть, щось духовне було, мабуть, в духовній сфері щось було. Ну, і тому, так дивлячись на апостола Павла, теж кожен може згадати про свою колючку, якби в кожного вона є. І є такі речі, які неприємні для нас, можливо, це якийсь гріх, якась вада характеру, яка нам самим, не те що іншим навколо нас прикра, але ми з цим не можемо справитися, не можемо виправитися, так, і воно нас роками це переслідує. Ось, але це не означає, так, не означає, що вона звільняє від обов'язку йти за Христом. Це означає те, що Господь, мабуть, хоче, щоб ця колючка нам завдавала такого болю, щоб ми не загордилися, так як Павло, так? Бо, можливо, є чим. Сказала, я ідеальний, я святий, у мене вже все вийде. А тут не вийде. А тут черговий раз треба йти до сповіді, черговий раз треба Бога просити про прощення. Я думаю, для нас, українців, попри ті наші особисті там колючки, які ми маємо, там, не знаю, чи то фізична хвороба може бути також, звісно, чи то духовні якісь колючки. У нас є і така колючка, яка завдає болю, ну, усьому нашому народу, так? Це війна, яка зараз триває, так? Ось це є дійсно такою колючкою, від якої страждаємо ми усі. Так, нещодавно слухав аудіокнигу, але її можна також купити, мабуть, тому що вона є перекладена на українську мову, Клайва Льюїса «Листи Крутеня». Багатьом з вас ця книга відома. Якщо хтось не знає цього автора, англійського письменника, То така нагода познайомитися з ним саме через цю книгу. Вона невеличка, а справді є таким шедевром, мені здається, якщо хтось ще не читав, то нехай спробує теж почитати її. Ця книга, вона написана в такому трішки сатиричному стилі. В ній це листи такого старого диявола на ім'я Крутень, які він пише, там лист перший, другий, третій, до свого молодого племінника, який там знаходиться десь на землі і має свого підвладного, тобто людину, там чоловіка в його випадку, якого він спокушує. І цей старий диявол постійно дає йому настанови, як його слід спокушувати. І це для багатьох з нас, а навіть людей невіруючих, які, можливо, не вірять в існування світу, так, духовних цих справ, так, зла, спокус, існування диявола, теж така нагода переконатися, подивитися, ну, що воно дійсно так діє, так? Оці інструкції диявола, як спокушувати, як підійти, якщо він поводиться так, то ти роби ось так. Ага, він зробив так, а ти зроби ось так, а тут не хвилюйся, тому що його надовго не вистачить, так? І ти ніби читаєш їх, і ніби якби в цьому всьому себе віднаходиш. Але там, власне, в одному з листів, десь там тих на початку, мені здається, цей дядько Крутень, пишучи до цього малого диявола свого племінника, він говорить, бо Клайв Льюіс писав цю книгу в 41-му році, а була вона видана вперше в 42-му році. Це якраз тривала війна в Європі. І він пише до цього свого племінника, що ти багато дуже покладаєшся на війну, якби так, тому що його підопічний теж і хвилюється через це, і люди гинуть так само. Але каже, ти не, ну, він каже, я маючи більший досвід, хочу тобі сказати, що не занадто покладайся на цю війну. Тому що це правда, коли страждання торкається безпосередньо там окремих людей, то їхній розум частково затьмарюється. І вони здатні там на якісь там, да, погані слова, там, на слова, не знаю, на якісь вчинки ненависті, на образу на Господа. Але це настає тільки тимчасово. Потім вони все ж таки, візвавши до нашого ворога, він Господа називає, Бога називає ворогом тільки цим словом, так, якби той одразу приходить їм на допомогу. І вони встають і йдуть за ним далі спотикаючись, якби.
І каже, і він все одно з них задоволений. І це мене дуже-дуже теж запам'ятався цей лист, тому що, каже, ну, <laughs> наша ситуація така українців зараз, так що наш розум може бути затьмарений. Господи, чому? Чому воно так стається? Так? Чому ти там дав нам цю колючку, дозволив вбити дияволу цю колючку в тіло нашої країни, так? Ось чому ми всі страждаємо, так? Потім як когось, ну, важко навіть говорити за ці ситуації, похорони військові, якби наші гинуть, цивільні гинуть, цієї ночі теж Україна була так обстріляна жахливо. І чому, Господи, так, розум затьмарюється, якби, ну, образа якась на Господа, але як цей крутень каже, не покладайся занадто на війну, тому що потім вони і так, якби, і так заспокояться, якби, і підуть за Господом спотикаючись, так. І ми з вами йдемо за Господом спотикаючись, тому що крім Господа у нас, ну, немає нікого. Якби війна – це жахливо, війна – це катастрофа, звісно. Але якщо ми під час цієї війни втратимо свої особисті відносини, втратимо віру в Бога, то це катастрофа набагато жахливіша, на що тільки можна. Він там теж пише про те, що люди, якби істоти тілесно-духовні, такі амфібії, де цей крутень називає нас, так? І каже, і вони, знаходячись на землі, знаходяться лише якби таку певну невеличку, там невеличкий відрізок свого життя, тому що вони якби вічні, розумієте? Ось завданням кожного з нас, передусім нас, українців, так, в цей жахливий час, є Господа тримати міцно за руку і його не пустити, його вибрати, так, що б з нами не сталося, так, тому що це є завданням, для того ми народилися, так, для того ми живемо, ось для того ми помремо, щоб піти із ним зустрітися у вічності, так, і коли ми його втратимо, ми втратили все, якби, ми втратили все. Тому так, тому святий апостоле Петре та Павле, моліться за нас, моліться, ви знаєте нас, ви бачите наші слабкості, наші упадки, ви бачите наші колючки і кожного особисто, і колючки нашого народу. Просимо вас, заступіться, допоможіть нам йти за Христом, навіть спотикаючись, але йти, не зупинятися. Амінь.